Дітки, сьогодні ми будемо розучувати вправу метання малого м'яча за спини через плече. Подивіться, як виконується ця вправа. А тепер послухайте і подивіться ще раз. Стаємо обличчям до напрямку метання, ліва нога попереду на повній ступні, а права на крок позаду на носку. Якщо ти метаєш лівою рукою, то навпаки. Руку з м'ячем, зігнуту у лікті, тримаємо попереду на рівні голови. З цього положення на ту ногу, що позаду, опускаємо на всю ступню і згинаємо в коліні. Носок повертаємо. Руку з м'ячем відводимо назад, тулуб повертаємо та нахиляємо. Другу руку без напруження направляємо у ціль. Відчуваємо себе натягнутим луком. Швидко випрямляємося і повертаємо тулуб в напрямі метання. Водночас рукою з м'ячем робимо хльоцький кидок над плечем уперед і вгору. Щоб зберегти рівновагу, зробимо стрибок вперед з однієї ноги на другу. Дітки, сьогодні ми будемо розучувати вправу стрибок у довжину з місця. Подивіться, як виконується ця вправа. А тепер послухайте і подивіться ще раз. Стаємо прямо, ноги паралельно на ширині ступні. Присідаємо та відводимо руки назад. Відштовхуємося двома ногами вперед, вгору з енергійним рухом рук вперед, вгору. Далі у нас йде політ. Під час польоту у нас відносно прямі ноги вперед. Руки здійснюють рух вперед-вниз, назад до відмови, одночасно нахиляємо корпус тулуба вперед, голову наближуємо до колін. Приземляємося на п'яти, майже прямих ніг з перекатом на всю ступню з одночасним згинанням ніг. Руки при цьому опускаємо вниз.